Немає, в нього онкологія.
Людмила живе у середмісті Херсона, доглядає за хворим чоловіком, тому, говорить, немає можливості стояти у чергах за гуманітарною допомогою.
Я не кажу, що немає, вона є, ну просто я не ходжу і не стою, бо мені немає коли стояти. Те, що є, то є. Ну, маркет робить, пішла, що там трошки взяла, та і все.
Тетяна каже, отримує гуманітарну допомогу щомісяця.
У нас председатель очень хороший, якось піклується про це. І періодично, да, привозять нам те саме, і хліб привозять, і гуманітарку привозять.
Наталя говорить, у її будинку гуманітарну допомогу не отримують, в тому числі і люди старші за 70 років.
Получала, но уже, наверное, с марта уже не получаю с того года. Ну, уже нет, ничего. Кроме в хабе получала 3 мешка корма для животных.
Юрій Морєв очолює два ОСББ. У списках на отримання гуманітарної допомоги на 2024 рік подав 151 людину. Останній раз гуманітарну допомогу привозили пару тижнів тому, говорить чоловік. Це був пакунок від World Kitchen Group.
Наименование. Олія 1 килограмм, макароны 2 килограмма, консервированное мясо 1,2 килограмма, борошно 5 килограмм, бобы консервированные 2,8 килограмма, сіль 125 грамм, цукор 0,5 кило, пластівці 0,5 кило. Загальна маса 13 килограмм. World Kitchen сначала возили, потом Красный Крест. И еще нам возят горячие обеды ну, там, предприятия «Мирное небо Харькова». И еще возили до конца прошлого года хлеб. То есть каждый день по булке хлеба раздавали. Ну вот обеды продолжают возить. У нас тут инициативная группа, двое девчат в этом доме, которые вот на себя это все взяли. И они это, я там списки переслать, печати поставить, там, ну, такое, да. А вот организации все это принять, посчитать, раздать, обзвонить, это все у нас местные так, энтузиасты.
До ОСББ, яким керує Олена Думич, входять 10 житлових будинків. У місті лишилось 30% мешканців. Розповідає, гуманітарну допомогу люди не отримують з літа 2023 року.
Попередньо нам надавала World Kitchen Group, надавала нам допомогу щомісячно. Потім з червня місяця вони перестали надавати всім, почали надавати тільки людям 70+.
А з серпня місяця вони взагалі перестали нам надавати допомогу, тому що вони почали надавати лише окремої категорії населення. Під цю категорію підпадали тільки підтопленики, тобто ті, хто постраждали від підриву Каховської ГЕС.
Списки на отримання продуктових наборів подають квартальні або голови ОСББ, говорить виконувачка обов'язків голови обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко. Протягом 2023 року щомісяця організація роздавала близько 10 тисяч наборів. Волонтери співпрацюють з організацією від ООН World Food Program.
Донор у 2024 році змінив нам локацію. І тепер фокус допомоги, продуктової допомоги від World Food Program буде саме в місті Херсон. А ми будемо надавати цю допомогу у співпраці з ОСББ. Голови ОСББ звертаються до нас, надають нам списки людей. Причому ці списки, як ви розумієте, вони постійно оновлюються, бо хтось евакуювався, а хтось навпаки приїхав до Херсона. Ми беремо якісь ОСББ, наприклад, які за нашими списками не отримували таку допомогу у 2023 році. Тому у 2024-му вони перші будуть отримувати продуктову допомогу, і це буде така програма, коли продуктовий набор буде отримувати родина. Не якась там пільгова категорія, а буде отримувати родину.
Пакунок від World Food Program важить 10-12 кілограмів, розповіла Лариса Марченко. У коробці м'ясні та рибні консерви, макарони, олія, крупи. На гарячу лінію про допомогу можуть звертатись люди старші 65 років або з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Розподілом гуманітарної допомоги по територіальних громадах займається обласний гуманітарний штаб, говорить голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Кожна громада має подати запит.
Є ще й дуже багато кількість волонтерських організацій, які самі адресно доставляють цю гуманітарну допомогу без нас. Вони посписочно самі працюють з громадами, приїжджають в будь-яке село і надають цю допомогу. Звичайно, першочергово це незахищені верстви населення, це родини військовослужбовців, загиблих військовослужбовців, це соціально незахищені верстви, багатодітні, інваліди, постраждалі внаслідок обстрілів та переселенці.
Обласна військова адміністрація перевіряє списки людей, які отримали гуманітарну допомогу. За словами Прокудіна, після перевірки суттєвих порушень у програмах допомоги не виявили. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.